Сюрпризи починаються у дубовому гаю з перших кроків. Прямо на вулиці грають у більярд, балансують на слеклайні і навіть висять догори ногами, випробовуючи новий вид спорту – альфа-гравіті. Організатори ярмарка спорту спробували зібрати представників всіх видів спорту, які розвиваються у Запоріжжі, від традиційних до екзотичних.
Эта идея идет от спортивного сообщества. Мы ее подхватываем и реализовываем. Представлено более шестидесяти коллективов, это более тысячи участников, это различные федерации, ассоциации.
Величезний спортивний зал під відкритим небом, на який перетворився цього дня центральний Запорізький парк, розділили на чотири зони. Представники водних видів спорту демонстрували майстерність на ставку. Юні вихованці спортивних шкіл із задоволенням показували вправність на байдарках, каное, вітрильних яхтах, човнах для академічного веслування і навіть екзотичних драгонботах та водних мотоциклах. Обрати було з чого, тим паче, що у багатьох дитячо-юнацьких школах міста ще й безкоштовні заняття, зокрема й у яхт-клубі комбінату «Запоріжсталь».
Таких школ в Украине единицы. Парусная школа, которая бесплатная, которую дети, любого, любой ребенок города может прийти и бесплатно заниматься, ну, наверное, одним из самых дорогих видов спорта в мире.
На галявині біля сцени панували представники різноманітних єдиноборств. Тут і класичні бокс, боротьба, карате, і національний спас, та незвичні сумо, греплінг, айкідо та айдо.
Нашей молодежи не хватает, да, не хватает занятий физической, физической культурой и спортом. Надо организовывать такие мероприятия, притом в таком масштабе, в котором мы организовали здесь. Человек, который, э, которому интересно, да, он приходит, посмотрел вид спорта, определился с видом спорта и на дальнейшее занимается физической культурой.
Представники ігрових видів спорту окупували стадіон. Поганяти м'яча з вихованцями школи «Металурга», пограти у волейбол з кузнею кадрів «Орбіти» О Д Ю С Ш, позмагатися у влучності з баскетболістами Д Ю С Ш номер дванадцять, спробувати себе у флорболі і навіть хокеї – все це могли і з задоволенням робили гості ярмарки спорту.
Сегодняшнее грандиозное мероприятие – это подтверждение того, что город Запорожье не на словах, а на деле спортивный город. Есть поддержка со стороны городской власти, создан департамент спорта. У нас существует более двадцати спортивных школ в городе Запорожье.
На головній сцені демонстрували клас представники видовищних та витончених видів спорту, таких як гімнастика, ушу, таолу, танці. Тож обрати спорт до душі цього дня могли запоріжці будь-якого віку та вподобань.
Городская власть просто не могла не протянуть руку помощи и не продолжать поддерживать такие направления, чтобы уже завтра мальчишки и девчонки Запорожья приходили в спортивные секции и выбирали для себя спортивный, то есть здоровый образ жизни.
Учасники ярмарка спорту мали можливість не лише випробовувати будь-який спорт на собі, а й познайомитися з чемпіонами, тренерами і, звісно ж, записатися на тренування. Тож найближчим часом чекаємо на появу у Запоріжжі нових спортивних зірочок і віримо, що такий масштабний форум здорового способу життя і спорту стане в місті щорічним. Олена Назаренко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.